Аби було менше аварій. У Тернополі завершили облаштовувати кільце біля Маяка, а точніше на перетині вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька. І вже від сьогодні тут розпочала діяти нова система організації дорожнього руху. Тепер кільце головне.
Раніше вулиця Мазепи була головною. Тобто, якщо ви їхали з верху з Мазепи і на дамбу Тернопільського ставу, тобто ця ділянка була головною. Але зараз змінили, що це став круговий рух.
А ще додали дорожні знаки, зокрема попереджають про зміну організації руху. Їх розташували біля кожного під'їзду до кільця, облаштували острівки безпеки та нанесли відповідну розмітку, яка попереджає водіїв про зміну транспортних потоків.
На двох пішохідних переходах додано острівки безпеки, що так само покращило безпеку руху пішоходів, оскільки на даних ділянках часто виникали дорожньо-транспортні пригоди, а саме наїзд на пішоходів. Тобто зараз в даному випадку надіємося, що їх більше не буде повторюватися.
Окрім цього, відремонтували і верхній шар дорожнього покриття. Роботи тут розпочалися близько двох тижнів тому.
Досить швидко ми виконали ці роботи по влаштуванню, як я сказав, фартухів і острівців безпеки, але враховуючи, що асфальтобетонне покриття було неякісне і необхідно було провести заміну верхнього шару дорожнього одягу. Тому що влаштування дорожньої розмітки передбачає якраз нанесення верхнього шару дорожнього, дорожнього одягу. Ну, як кажуть, все кільце не, нерентабельно було перефразовувати і замінювати, тому що дуже багато пішло коштів. Визначили самі гірші ділянки.
Сьогодні на ділянці вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька патрулюватимуть поліцейські, аби водії були уважними до нових дорожніх знаків та змогли звикнути до кругового руху. Додамо, що кільце зроблять головним і на інших ділянках дороги, зокрема на Рогатці та вулиці Слівенській.